Коли у 1132 році помер київський князь Мстислав, політична єдність Русі остаточно похитнулася, і велика держава вступила в період розпаду на окремі князівства. Це призвело до суттєвого ослаблення їхньої здатності захищати власні кордони від зовнішніх загроз, які ще й посилювалися міжусобною ворожнечею. Тож, коли на горизонті з'явилася нова завойовницька сила, яка своєю могутністю переважила всі минулі, руські землі опинилися у великій небезпеці. Однак правителі князівств навіть не підозрювали, що через неї вони вже невдовзі втратять не лише верховну владу, але й незалежність своїх рідних територій. Сьогодні ми поговоримо про масштабне монгольське вторгнення на руські землі, а також про те, чому Русь не змогла захиститися та зберегти свою державу. Передумови загибелі Русі почали з'являтися ще до смерті київського князя Мстислава. Його насамперед викликало значне ослаблення Києва як центру міжнародної торгівлі. Центральна влада ослабла і не могла забезпечити належного контролю над власними землями. Поруч із цим постійно збагачувалися місцеві сусідні еліти, тож регіональні князі переставали зважати на волю Києва, вбачаючи в цьому обмеження їхньої особистої влади. Більше того, деякі з них самі претендували на управління Києвом, вважаючи себе легітимними нащадками попередніх князів, і це призводило до численних війн. Але чи не найголовнішою проблемою був вкрай різний рівень життя в багатьох князівствах, а також їхній етнічний склад. До прикладу, на півдні Русі, на території сучасних українських земель, були поширені демократичні методи управління, зокрема зібрання містян та віча. Ці зібрання, а також міцний склад боярства і військова дружина мали можливості прямо впливати на рішення князів і навіть змінювати їх. Натомість на землях Суздальського князівства, яке невдовзі стане одним із центрів формування Росії, ситуація була кардинально іншою. Місцеві князі створили систему управління, за якою роль народних зібрань та боярства зводилася до нуля. Правителі поставали як тирани із практично необмеженою владою, легко розправляючись із власною опозицією. Паралельно зі значними відмінностями у методах керівництва розбіжності посилювалися і великою кількістю різних племен, які населяли Русь. Кожне з них перебувало на власній стадії розвитку, яка часто відрізнялася від сусідніх етносів. Окрім цього, вони спілкувалися різними мовами і мали відмінні культурні цінності, що фактично робили їх чужими одне для одного. Через ці проблеми стабільне керівництво державою міг здійснювати лише володар із сильною волею, характером та авторитетом. Але після смерті Мстислава його наступники виявилися нездатними втримати вже майже остаточно роз'єднану країну. Таким чином утворилося щонайменше 15 самостійних князівств, і 5 із них перебували на сучасних українських землях.
Між ними майже постійно тривала активна конкуренція за політичний та економічний вплив, а також гострі династичні конфлікти та навіть військове протистояння. Руські володарі витрачали на них чимало сил та уваги, і це водночас не дозволяло їм опікуватися власною зовнішньою безпекою. І саме ця життєво необхідна сфера політики, яку вони занедбали, стала вирішальною у подальшій долі всієї Русі. У цей час в регіоні Центральної Азії проживали кілька племен кочівників, серед яких були і монголи. Усі вони конкурували між собою за вплив та території для випасу власних стад худоби, і це супроводжувалося численними бойовими зіткненнями. Навіть самі монголи не були єдиними, а поділеними між великими окремими родами із власною військовою силою, які також конкурували між собою. Однак ситуація змінилася, коли серед монгольської еліти почав вирізнятися виходець зі знатного роду борджигінів Темуджин. Він поступово завойовував вплив серед інших монгольських сімей, укладаючи вигідні шлюби та братерські союзи. Це згодом дало Темуджину можливість перейти до об'єднання всіх монголів навколо себе, що здійснювалося як військовими, так і дипломатичними методами. Поряд із цим він розпочав формування єдиної армії із підрозділами чисельністю у 10, 100, 1000 і 10 тисяч солдатів. Підкорені родини перемішували у війську і тим самим унеможливлювали можливість якогось повстання. Таким чином Темуджин перетворював їх на відданих йому особисто воїнів, яких він щедро нагороджував за вірність здобиччю та посадами. Окрім цього, монгольський вождь почав широко поширювати переконання про те, що всі монголи є рідними одне одному і мають коритися лише одному істинному володарю. Як виявилося, ця проста ідеологія вдало посприяла швидкому об'єднанню раніше розділених та конкуруючих між собою родів людей. За короткий час могутність і військова сила Темуджина зросла настільки, що йому не забракло особливих зусиль підкорити всі кочові племена у регіоні. Під його владу перейшли татари, наймани, меркити, ойрати та ще багато народів, що визнали над собою зверхність монголів. Авторитет монгольського вождя став очевидним, і в 1206 році з'їзд представників всіх впливових родів обрав його великим ханом. Темуджин прийняв ім'я Чингісхана, що означало «могутній вождь», і саме цей момент вважається початком існування Монгольської імперії. А зараз я хочу познайомити вас з компанією STIYSTIL, яка пропонує високоякісні меблі та аксесуари для вашого робочого простору. Спойлер, в мене теж такий є. STIYSTIL успішно працює на ринку понад 8 років, постійно підвищуючи якість своєї продукції. Їхні рішення, зокрема столи із електрорегулюванням висоти та ергономічні крісла, створені для максимального комфорту та підтверджені гарантією 5 років. Це найкращі столи з електрорегулюванням висоти, якими я користуюся вже понад 2 роки. Його механізми дуже полегшують мені життя, особливо коли потрібно зробити багато роботи за короткий час. З ним комфортно працювати як сидячи, так і стоячи. А найцікавіше, що він повністю безпечний. Тут легко можна перемикатися між позиціями, а сама система захисту зупиняє рух, якщо під час опускання зустрічається якась перешкода. Саме через ці переваги кожен може полегшити собі роботу за комп'ютером.
Крім якісних столів та зручних ергономічних крісел, компанія STIYSTIL пропонує безліч додаткових рішень для створення ідеального робочого простору, зокрема преміальні аксесуари MyOrchestry. Кого зацікавила пропозиція, саме час скористатися, адже вони пропонують оплату частинами, безкоштовну доставку при замовленнях від 20 тисяч гривень та кешбек 5%. А з промокодом БАЗА5 ви отримаєте додаткову знижку в 5%. Якщо ж хочете дізнатися ще більше, завітайте на сайт STIYSTIL, там можна ознайомитися з оглядами та відгуками користувачів. Переходьте за посиланням в описі під відео та обирайте STIYSTIL. Практично одразу після цього Чингісхан розпочав серію великих завойовницьких походів проти своїх сусідів. Монгольська армія складалася із великої кількості вершників, що навчалися кінній їзді ще з раннього дитинства. Вони вміли не лише стрімко і впевнено пересуватися на конях, а й професійно воювати на них. Монголи активно застосовували лук і стріли, ведучи прицільний та дальній вогонь по ворогу на повному ходу. Ці якості, а також сувора дисципліна і чисельність яскраво вирізняли їх серед армій сусідніх держав, яким довелося сповна відчути свою слабкість. Спершу Чингісхан звернув свою увагу на китайські землі, які в той час багато потерпали від кочових нападів. Вже у 1210 році було завойоване так зване Тангутське царство на північному заході Китаю, а за 5 років підкорена більшість земель імперії Цзінь. Невдовзі після цього, використовуючи отриману величезну здобич, монголи розгорнули експансію в регіоні Центральної Азії. Тут, на противагу їм, поставала Хорезмська імперія, яка займала території сучасних Узбекистану, Туркменістану і частково Казахстану та Ірану. Але і їй не вдалося стримати стрімкі удари монгольської кінноти, яка швидко захоплювала чужу державу. Зрештою, всього за 2 роки ця велика імперія була повністю підкорена і тим самим зникла із карти історії. Воїни Чингісхана зазвичай зосереджувалися на жорстокому придушенні опору міст, намагаючись залякати населення решти, щоб воно добровільно здавалося їм на милість. Після захоплення Центральної Азії обидва командувачі західної армії монголів Субедей і Джебе вирішили не зупинятися на досягнутому. Вони організували розвідувальний похід на чолі понад 20-тисячного війська, маючи на меті дізнатися, які держави існують далі на заході. Ціллю завойовників став Кавказ, але там вони неочікувано зустріли достатньо серйозний спротив. Монголи наткнулися на ще одних кочівників, а саме половців, які займали причорноморські степи, межуючи із Руссю. Половецькі хани, розуміючи загрозу свого поневолення, заручилися підтримкою інших кавказьких народів і виступили назустріч монголам в районі річки Терек. Користуючись своєю чисельною перевагою, союзники сподівалися не дати непроханим гостям проходу, але останні вдалися до успішного хитрого маневру. Монгольські командувачі вдали, що не збираються воювати, і уклали мирні угоди із половцями та союзними їм племенами аланів і касогів.
Коли ж останні поверталися назад, монголи раптово завдали їм підлих ударів у спину, пройшовши вихором аж до узбережжя. У 1223 році завойовники дісталися Криму, вибивши залишки половців аж на правобережжя Дніпра. Але далі монголи не пішли, адже вирішили повернутися назад для відпочинку та поновити свої запаси провізії. В цей критичний момент розбиті половці вирішили звернутися до руських князів із проханням про допомогу в боротьбі проти нової загрози. Найрішучішим прихильником спільного походу став галицький князь Мстислав Удатний, адже його дочка була дружиною половецького хана Котяна. Тому прохання допомогти від свого зятя він не міг залишити без відповіді. Більше того, Мстислав узявся переконувати інших руських володарів і скликав у Києві князівську нараду. Тут зібралися найвпливовіші правителі Русі, серед них київський князь Мстислав Романович на прізвисько Старий, чернігівський князь Мстислав Святославович і також майбутній король Русі, а поки ще молодий волинський князь Данило Романович. Зрештою, київські і чернігівські князі погодилися виступити разом, адже й самі остерігалися повернення нищівних кочових набігів. Окрім цього, вони боялися втрати своєї землі, тож вирішили, що краще зустріти ворога на чужій території. Князям вдалося зібрати досить сильне військо. За певними джерелами, русини налічували до 15 тисяч воїнів, тоді як монгольський корпус складав 20 тисяч. Русько-половецька дружина зібралася в квітні 1223 року поблизу сучасного острова Хортиця на правому березі Дніпра. Монголам було відомо про підготовку походу проти них. Тож вони відправили до русинів своїх послів із метою укласти спільну угоду проти половців. Але руські князі під впливом своїх половецьких союзників не довіряли намірам степовиків, тож не лише відмовили їм, але й вбили самих послів. Такий вчинок, згідно із монгольськими законами, вважався важким злочином, що вимагав обов'язкової помсти. Зважаючи на це, монголам не залишалося нічого іншого, як почати війну з русинами, хоч вона спочатку не входила до їхніх планів. Після того, як всі союзні сили зібралися, руські князі вирушили в половецькі степи і в кінці травня досягли річки Калка. Монголи укріпилися на її протилежному березі, очікуючи, коли супротивники переправляться до них. Але наші предки недооцінювали свого ворога і до того ж постійно конфліктували між собою за те, як вести бойові дії. Кожен князь рухався окремо зі своїм військом, і зрештою відсутність єдиного командування стане фатальною помилкою для Русі. Першими в бій вступили галичани Мстислава Удатного, а також волиняни Данила Романовича. Галицький князь не повідомив решту руського війська про свою атаку, маючи на меті швидко розбити ворога та здобути всю славу. Його підтримали половці воєводи Яруна.
Союзні війська розгромили розвідувальний загін монголів і почали переправлятися на інший берег річки, щоб продовжити бій. І в цей час монголи вчергове здійснили хитрий маневр. Їхня кіннота вдала, ніби відступає, що спонукало половців порушити бойові ряди та вирушити їм навздогін. Але перші тільки й чекали цього, і на широкому полі розвернулися та за підтримки всього монгольського корпусу раптово оточили ханські підрозділи, почавши завдавати їм важких втрат. Вцілілі половецькі сили у паніці почали тікати, що справило гнітюче враження на ще не до кінця організованих руських воїнів. Галицька дружина та Данило Романович із волинянами прийняли бій і почали чинити запеклий опір, але їхні сили одразу потрапили в оточення. Під час бою Данило отримав важке поранення списом, але дивом зміг вирватися із кількома воїнами. Джебе і Субедей грамотно спланували бойові дії, тож вже невдовзі русинам довелося рятуватися, відступаючи назад за річку. Тим часом на поле бою підійшов чернігівський князь Мстислав Святославович. Його війська не знали про хаос попереду і майже відразу потрапили під удар монгольських стріл та лави важкої кінноти. Після короткого опору загинув руський князь та майже весь його чернігівський полк. Дізнавшись про поразку частини війська, київський князь Мстислав Романович із частиною своїх воїнів заховався в укріпленому таборі, де тримав оборону 3 дні. Після цього монголи обманом виманили його з табору, обіцяючи зберегти життя за капітуляцію. Це була брехня, адже монгольські полководці пам'ятали про страту своїх послів. Тож після виходу із табору вони схопили русинів і жорстоко стратили. За свідченням літописів, князів та знатних бояр після здачі поклали обличчям до землі і накрили важкими дошками. На них монголи влаштували гучний бенкет, сиділи, пили та їли, поступово розчавлюючи тіла полонених. Така страта мала особливий сенс. За монгольською традицією це символізувало цілковите приниження переможеного ворога. Поразка на Калці стала справжньою катастрофою для Русі. Та, здобувши перемогу, монголи не рушили далі. Вони відступили, щоб відновити сили та спокійно обдумати наступні кроки. Русинам здавалося, що лихо минуло, але це була лише тиша перед бурею. Уже незабаром на наші землі прийшла вся монгольська орда, і тоді ослаблена та роз'єднана Русь більше не мала ні сили, ні єдності, щоб їх зупинити. Друзі, базована історія існує лише завдяки вашій підтримці. Ми щиро дякуємо кожному, хто стежить за нашим каналом та допомагає розвиватися. Якщо у вас є можливість та бажання, ми будемо дуже вдячні тим, хто підтримує базовану історію на Патреоні чи Базі. Це відкриє вам доступ до 18 ексклюзивних випусків. До прикладу, минулого тижня ми опублікували ексклюзив про початок Другої світової війни і те, як СРСР і Третій Рейх розгромили Польщу. Окрім цього, ви зможете швидше дивитися наші прем'єри, а також голосувати за теми майбутніх випусків. Особливо подяка тим, хто вже долучився. Ви допомагаєте нам існувати та створювати ще більше якісного контенту. Дякуємо, що ви з нами.
На жаль, руські князі не зробили жодних висновків після зустрічі із монголами, продовжуючи дбати лише про власні династичні інтереси. У грудні 1237 року монголи знову з'явилися на кордонах руських земель, але цього разу розпочали масштабне вторгнення для їхнього завоювання. Монгольські командувачі підозрювали, що в багатих руських містах величезна кількість дорогого майна, що дозволить збагатити і себе, і власних воїнів. Першими під удар потрапили землі північно-східної Русі, тобто ті, з яких виросла російська державність. За вкрай короткий термін під ударами орд хана Батия до березня 1238 року більшість міст цього краю впала. Вони захопили Рязань, Володимир на Клязьмі та навіть дісталися Новгорода. Монголи використовували новітні методи штурму укріплених фортець за допомогою навчених інженерів та техніки підкорених народів. Їхня кіннота і лучники повністю переважали піхотні руські дружини, чия тактика не була ефективною проти такого серйозного ворога. Зрештою, підкоривши майже увесь регіон, монголи вирішили здійснити перепочинок і рушили на південь. Але вже восени 1239 року, після відновлення сил та ресурсів, Батий розпочав нову фазу просування на захід і вдарив вже по сучасних українських землях. Першим на собі монгольську жорстокість відчуло Переяславське князівство, яке тоді очолював володар Ярослав Володимирович. Його територія безпосередньо межувала зі степом, і тому монголи обрали його як плацдарм для розгортання наступу. Завойовники швидко досягли Переяслава, майже не натрапляючи на серйозний опір. Це пояснювалося попередніми кочовими набігами, які вже спустошили край і підірвали його обороноздатність. Взяття міста відбулося після нетривалої облоги, стіни були проламані ударами з катапульт. Те, що сталося далі, було справжнім жахом. Місто охопив вогонь і кров, його вулиці вкрилися тілами вбитих, а тих, хто вижив, чекала неволя. Переяслав перестав існувати як живе місто, він перетворився на мовчазну руїну. Наступним розгромом від монголів стало Чернігівське князівство, його головне місто відоме міцною обороною та багатствами. Завойовники підступили під Чернігів у вересні, але місцевий князь Михайло Всеволодович не збирався здаватися на милість ворогу. Він вивів всю дружину за місто в поле, щоб зустріти монголів, але втримати їхній натиск йому фактично було нічим. Як наслідок, війська князя були розбиті, і сам Чернігів опинився беззахисним. Монгольські війська знову застосували облогу і невдовзі проламали стіни за допомогою катапульт і таранів. Як і Переяслав до цього, Чернігів зазнав великого спустошення, а над його населенням чинилися жорстокі розправи. Таким чином, за дуже короткий термін, фактично два ключових князівства, які колись становили ядро Русі, опинилися під монгольським пануванням. Далі кочівники рушили на Київ, який хоч і втратив своє колишнє значення, проте все ще мав потужні укріплення і налічував близько 40 тисяч містян. Монголи підійшли до його околиць в листопаді 1240 року, швидко взявши в облогу і відрізавши його від можливого постачання харчами або додатковими силами.
Міські укріплення були напрочуд міцними і ешелонованими, завдяки чому кількатисячному гарнізону на чолі із воєводою Дмитром спершу вдалося втриматись. Але впродовж кількох тижнів безперервних ударів катапультами і таранами монголам таки вдалося прорватися на міські вулиці. Вони мали абсолютно чисельну перевагу, складаючи до 40 тисяч досвідчених воїнів, які не залишали шансів приреченим оборонцям. Більшість гарнізону та місцевих жителів загинули. А самому воєводі Дмитру хан Батий зберіг життя, адже був вражений його хоробрістю. На решту населення очікували репресії та полон. Багато київських культових споруд та історичних пам'яток було спалено та розграбовано, і це стало справжньою катастрофою для руської культури. Після кривавого розгрому Києва Батий не зупинився, його орди ринули далі в напрямку Галичини та Волині. Князі Данило та Василько Романовичі відчайдушно намагалися з'єднати свої дружини, аби дати бій, та монголи розбили їхні плани. Розділивши сили, вони одночасно штурмували укріплені міста і спустошували беззахисні села. Застосовуючи перевірені та ефективні методи штурму шляхом таранів та катапульт, завойовникам вдалося швидко прокотитися західними руськими теренами. Перед ними впали Галич, Перемишль, Теребовля, Володимир, Луцьк, Кременець та багато інших важливих центрів Галицько-Волинського князівства. Натхнений такими грандіозними успіхами хан Батий вирішив рухатися далі на територію Польщі та Угорщини, сподіваючись і там здобути чимало цінного. Станом на початок 1241 року, рухаючись через Волинь, монголи досить глибоко прорвалися на польські землі, захопивши міста Сандомир, Краків та спустошивши навколишні території. Весною того ж року їхні загони зайшли в Угорщину, але місцевий король Бела IV не збирався здаватися перед східними варварами. Його 40-тисячна армія зустріла монголів на річці Шаю 11 квітня, і саме тут відбулася вирішальна битва між сторонами. Хоча сили були приблизно рівними за чисельністю, монгольська кінота і лучники знову виявилися переможцями. Угорські частини, які мали у своєму складі багато піших розрахунків, не могли ефективно протистояти мобільним вершникам. Більше того, на боці угорців воювали також найманці та половці, між якими було важко налагодити стабільний зв'язок. Як наслідок, через серйозні проблеми в управлінні та невдалу тактику, угорська армія була повністю розгромлена. Це відкрило шлях монголам вглиб країни, що призвело до швидкого захоплення і часткового руйнування міст Дебрецен, Буди і Пешта, населення яких зазнало серйозних жертв. Успіхи Батия в Польщі та Угорщині неабияк налякали інших європейських монархів і Ватикан, однак їхню безпеку врятував вдалий випадок. Саме в розпал бойових дій у Центральній Європі в грудні 1241-го помер тодішній великий хан Монгольської імперії, син Чингісхана Угедей. У зв'язку із цим постала необхідність обрання нового верховного володаря на зібранні всіх знатних осіб імперії.
Хан Батий, розуміючи, що у випадку його відсутності там він втратить політичний вплив, припинив подальше просування в Європу і повернув військо назад. Окрім цього, монголи були виснажені, тож відчували, що відпочинок їм не завадить. Таким чином, під монгольським пануванням опинилася здебільшого лише Східна Європа, де був встановлений своєрідний окупаційний режим. Наприкінці 1240 року всі руські землі разом з їхніми правителями опинилися під владою монголів. Однак життя тут суттєво відрізнялося, ніж в інших завойованих регіонах. Причина полягала в особливому ставленні монголів до Русі. Вони розглядали її насамперед як джерело людських і економічних ресурсів. Тому тут не створювалися адміністративні структури, а самі території не входили в склад Монгольської імперії як звичайні провінції. Для них було достатньо налагодити стабільний збір данини та забезпечити загальний порядок. Влада князів над землями залишилася фактично незмінною. Але тепер кожен правитель змушений був особисто вирушати до Сарая чи навіть далекого Каракоруму, щоб отримати від хана спеціальний дозвіл на своє правління – ярлик. Ця подорож і сам факт прохання про підтвердження влади ставали символом залежності та васальної покори. Та не менш важливим було і те, як різні князі сприймали нову реальність. Для одних ярлик означав приниження та втрату самостійності, для інших – лише формальність, яка давала змогу зберегти трон і вплив. Саме ця подвійність згодом глибоко позначилася на долях окремих князівств і всієї Русі. До прикладу, галицько-волинський володар Данило Романович лише показово виявляв прихильність хану і паралельно намагався позбутися його впливу. Він у 1254 році навіть зумів розгромити війська татар, а ще підтримував відносини із європейськими монархами, намагаючись організувати хрестовий похід проти монголів. І хоч провести його так і не вдалося, зусилля князя не були даремними, адже не дозволили руським землям втратити зв'язки із вільним світом. Водночас були і такі правителі, як новгородський князь Олександр Невський. Його в Росії визнають як героя Русі, що захистив землі від західних загарбників, тобто католицької Європи. І парадокс у тому, що насправді Невський був вірним слугою монголів, який жорстоко придушував повстання русинів проти монгольських порядків. Окрім цього, головними ворогами він вважав європейців, а не монголів, що принесли на Русь смерті та руїни. У двох битвах, а саме проти шведів на річці та проти лівонців на Чудському озері, князь підтвердив свій світогляд та цінності азійського тирана. Такі підлабузницькі дії до монголів вкоренилися і в інших правителів північно-східних руських земель. Цілком імовірно, що якби всі правителі на Русі скоординували свої дії, об'єднавшись навколо Данила Галицького, то була б можливість здійснити велике повстання та скинути монгольське ярмо. Однак більшість правителів настільки звикла до своєї влади, що навіть не думала про власний народ. Монголи забезпечили їх владою, тож вони, як, до прикладу, той же Невський, готові були зрадити свого сина та цілувати монгольські чоботи, аніж втратити князівський трон.
Величезна і багата Русь зійшла з історичної арени в середині 13 століття. Наша середньовічна держава загинула через постійні конфлікти між князівствами, що виснажували одне одного нескінченними війнами. І в момент найбільшої слабкості на руські землі прийшла нова грізна сила – монголи. Так загинула Русь. Не відразу, а під тиском власних чвар і ударом могутнішого ворога. Її руїни стали нагадуванням, що внутрішня ворожнеча завжди відкриває двері зовнішньому ворогові. Друзі, пишіть у коментарях, чи сподобалося вам це відео. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші випуски та слава Україні!